Всім привіт! Ну що, розпочали посівну нашу другу частину. Е, як бачите, сіє в нас інший трактор. Це сіє нам наш сусід. Вони купили нову сівалочку, новий тракторець. Ну і от вирішили, хай вони нам ще посіють. Бо, як каже молодий фермер, нове є нове. І справді так воно і є. Краще працювати з новим. І так, висів ставиться дуже чітко, дуже класно. Вже перевіряли, вони вже собі багатенько посіяли. Ми тут сіємо з добривами знову. Знову той самий карбомід. Звісно, це не найкраще добриво для соняшника, але маємо, що маємо. Ну, як бачите, сіє ідеально рівно, гарненько. Прикатуючі колеса класні. Єдине, що е, мене от, ну, цікаво, там система внесення добрив, вона там на пружинах, така лапка на пружині, ну я вставлю відео, у відео зараз фото. Тож, лапка, і вона, е, ну, по глибині її якось важкувато відрегулювати. Я не знаю, в принципі, на яку воно там глибину сипе, тому що воно ото пружинне і все. Ну, коротше, суть не в тому. Е, сипе, добриво сипеться, значить попадає. Єдине, що, ну, оце ж з висівом. Ну, поставили так, як воно ніби на цьому, але, але е, там стоїть у них гарна сигналізація, все класно пише, там сипе, не сипе, скільки сипе, яка швидкість, ну, коротше, там всі параметри, який відсоток там двійників, який відсоток, що воно пересівало, не досівало, коротше, це все показано і все класно. Так, ну і перейдемо зараз до посівного матеріалу. Тут у нас уже не тунка, але теж стійкий соняшник до е- вовчку, бо тут до нас користувалися фермери, які занесли сюди, крім реп'яха, ще й вовчку. Ну і що, ми сіємо Євросем, насіння називається Авалон. Ось зараз покажу. Фракція преміум. Ну, реально преміум. По крупності дуже класна, крупний. Е, сусід сіяв собі піонер, каже, по крупності майже схожий.
Скажу зразу, це ніяка не реклама, не рекомендація, нічого. Е, купувалися за свої кошти. Реально хочемо спробувати і показати хочу, як воно буде. Тому буду показувати періодично на відео, е, як він сходить, як він росте, е, що ми з ним ще будемо робити. Все покажу, все розкажу. От, ну, я перед тим, як ми його купляли, я шукав інформацію в інтернеті, що люди про нього там кажуть. Познаходив деякі відео, але там, ну, як на мене, явно е, зрозуміло, що то реклама. Тому, ну, не знаю, як правильно сказати, там не то, щоб не довіряю, ну, але реклама є реклама, на те вона і реклама, щоб показувати все тільки найкраще. Тому побачимо вже в комбайні, що воно нам дасть і що воно нам скаже. Звісно ж, сіється з карбамідом, ще буде там підживка одна, ну це все покажу. Так, в цілому нас влаштовує ті параметри, які там були вказані, в, не знаю, в брошурці, скажімо так. Тобто там врожайність щось там за сорок центнерів, олійність під п'ятдесят відсотків. Тобто, ну, для нас це все нормально. Е, олійність, звісно ж, тут, ну, я вам вже казав, що є у нас два підприємства, на одному е, беруть і олійність, за олійність доплачують, на іншому не доплачують, тому е, на одне є сенс здавати з великою олійністю, на інше вирощувати високоолійнові соняшники, ну, взагалі нема сенсу, тому що, е, ну, який сенс, якщо за це не платить ніхто. Тому побачимо, яка буде олійність, е, що з цього всього вийде, яка врожайність буде насамперед. Звісно ж, ну, карбамід, я думаю, дасть йому якийсь поштовх, там ми ще додамо трошки і, ну, і будемо бачити, як будуть дощі, як буде взагалі погода, чи нас засушить, чи нам трошки перепаде й дощику, бо минулий дощик був вже, мабуть, з місяць назад, тобто ото як нас то заливало, тепер нас підсушило, нас суша, зараз нас вже жарко, вже плюс тридцять там, тобто, ну, дуже швидко зараз волога та, що накопичилась, піде, і все, і буде, треба буде чекати вже на нові дощі. Тому ми працюємо, працюємо з новеньким, по новенькому, тому є надія на найкращі результати, але, але все покаже бункер. А ще краще дивитися на те, що буде вже в кишені після того, як продасиш.
Тож, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Коментуйте, кажіть вашу думку. Можливо, є хтось, хто вже сіяв цей соняшник, і ви скажете е, свої враження. Ну, а вам дякую всім за перегляд. Ставте лайк, всім гарних посівних і до зустрічі! Слава Україні! Так, сівалочка кладе насіннячко відмінно. Ось, кожна насінинка на однаковій відстані одна від одної. Все гарненько вкладено. Як ви бачите, борозна, тут є сантиметр точно вологи зверху. Ну, я просто так розрив, не саме вологе місце. Ну, в цілому є волога, тобто все ідеально. Єдине, не розібралися з висівом, ще, ой, висівом, ну, висівом добрив, але то нічого. Головне, що насіннячко лежить ідеально і в полі. Це вже супер.